Кремль відхиляє різдвяне припинення вогню, пише Bild. Протягом 2 днів президент України Володимир Зеленський, глави європейських держав та урядів на чолі з Фрідріхом Мерцем та високопоставлені представники США домовлялися про швидке досягнення миру в Україні. Багато хто сподівався, що Берлін надішле сигнал про деескалацію. Але вже через день Кремль розвіяв ці надії. Речник російського уряду Дмитро Пєсков чітко дав зрозуміти, що Москва навіть не готова до тимчасового різдвяного припинення вогню. На запитання, як Росія ставиться до пропозиції України щодо такого різдвяного перемир'я, Пєсков однозначно відповів: ми хочемо миру, ми не хочемо припинення вогню, яке дає Україні перепочинок і дозволяє їй підготуватися до продовження війни. Таким формулюванням Кремль зображує пропозицію Заходу щодо перепочинку для мільйонів людей як тактичний маневр і категорично відкидає його. Таким чином, символічний крок, який міг би хоча б стримати вбивства на передовій під час різдвяного сезону, наразі не розглядається. Фактично, це не перший випадок, коли Росія відхиляє пропозиції щодо тимчасового припинення вогню. Знову і знову ініціативи, чи то від Києва, чи від міжнародних посередників, зазнають невдачі через відмову Москви. Пєсков повторив відомі цілі Кремля: ми хочемо зупинити цю війну, досягти наших цілей, захистити наші інтереси та гарантувати мир у Європі в майбутньому, сказав він. Мир так, але лише на російських умовах.